Знаєте, чому українці купують будинки в Іспанії? Бо не вистачає грошей, щоб купити житло в Івано-Франківській області.
А знаєте, в чому е, фішка? Що це правда! Що це правда, бляха-муха? <laughs> Ну ладно, чуть-чуть правда, чуть-чуть неправда. Ні, це ще залежить, в якій частині Івано-Франківської області. Якщо десь, знаєте, поближе к Яблуниці, Поляниці, ну ви поняли, да? Там чуть-чуть інші цифри. Якщо поближче десь в інше місце, то чуть інші, знаєте. Ну, в Іспанії теж не всюди дорого, якщо вже, якщо вже, якщо вже на то пішло. В Іспанії теж не всюди дорого. В Іспанії теж, в Барселоні одні ціни, в Мадриді інші ціни, а десь там, знаєте, не знаю де, теж інші ціни. Так що тут якби, типа, ну ми, ми поняли, в чому прикол. Е, по суті, Іспанія країна, яка не знаходиться в тому стані, в якому стані знаходиться на даний момент, на сьогоднішній день наша країна. І не дивлячись все одно на це, <laughs> типа аля е, українцям дешевше купити в Іспанії нерухомість, ніж в Україні. І щось в цьому є, якщо чесно, трошки. Про що це говорить? Це говорить про те, що наша країна, ну ви поняли. Звичайно, що ми не можемо не брати до уваги те, що відбувається. І все одно, не дивлячись на це, ціни на нерухомість є такими, як вони є. І не падають, бляха-муха. А що було би, якби не було би, наприклад, бойових дій? Дуже шкода. Що буде після того, як настане, ну, він же ж колись настане, я надіюсь, мир. Як буде розвиватись наша країна в таких умовах, розумієте, якщо вона прямо от в, в стані війни, умовно кажучи, показує, от, ну, нерухомість <laughs> коштує стільки грошей, то що буде, коли це все закінчиться? Коли настануть благополучніші, скажімо так, умови для розвитку економіки і взагалі для розвитку всього.
Я думаю, ну, я не бажаю, але просто собі, ну, якщо ми вже на то пішло, говоримо, якби не дай Бог, звичайно, не дай Бог. В Іспанії там було би таке, да? Які би в них були ціни на нерухомість. Просто це, я ще колись до війни казав, що Україна – це сама одна з самих мощних держав Європи. Не дивлячись, да, в нас офіційно зарплати маленькі. Але ви просто подивіться на вулиці, на яких машинах їздять люди. Якщо такі маленькі зарплати, то звідки ці машини? Ну. Тому, знаєте, звичайно, що є люди, люди бідні, які е, потребують. Це ясно, ніхто ж не каже, що такого немає, звичайно. Але вони є і в Америці, і в Європі. Згідний, що до них, можливо, я не знаю просто. Але, можливо, все-таки до таких людей е, ставлення соціальних служб, да, там, Карітас, ще щось, допомога більша. Я не спорю. Напевно, що воно так і скорше всього є. Але ви просто подивіться, які е, <laughs> блін, бабки мають люди в Україні. Де в них беруть, я не знаю. Ну, це, типу, якби і не моє діло, розумієте? Але є, є, факт, факт. Ціни на нерухомість такі, такі. Факт, факт. Ну, факт. Все, ну, з цим спорити важко. З цифрами. Тому, виходить, якийсь, я не знаю, дисонанс, чи як це правильно слово підібрати. Що бабла ніби немає в людей, а ціни на нерухомість і самі нові тачки їздять. Як це пояснити? Ну, я не можу сказати, типу, що в Україні бідні люди. Хоча я знаю, що в Україні є і бідні люди, їх багато. Але за вікном я бачу, за, за вікном своєї скромної машини я просто бачу машини, які коштують сотні тисяч доларів. Десятки тисяч доларів. То якщо ми говоримо, що в нас от така, так все, от так, от так, от, то звідки це все береться? І це я зараз говорю про Тернопіль, я не говорю про Львів, про Київ, Одесу, Дніпро, там взагалі. Тому якби я стараюсь бути об'єктивним, все зрозуміти, оцінити. Смисл цього відео для мене зрозумілий про ціни нерухомості в Іспанії і в Україні. Можливо, воно на, в реальному е, житті, звичайно, в Іспанії більші ціни. Хоча я не знаю, я не порівнював, але я знаю, що в нас дуже високі ціни на житло.
Необъяснимо, но факт. <laughs> Я не знаю, як це коментувати. Просто я ж знову ж таки, вибачте за тавтологію, повторюсь, якщо, тобто не якщо, а коли е, в нас настануть благополучні умови для розвитку економіки і взагалі для розвитку країни, скільки тоді буде коштувати нерухомість в нашій країні? Типа, якби, знаєте, аж страшно подумати, де брати ті гроші. Ну, то таке. То є капіталізм. Всім вам бажаю здоров'я. А там далі вже самі на все заробите.